Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Київська Русь. Ось так на тролейбусі студенти Державного інституту економіки і управління поїхали вчити історію рідного міста. Екскурсію пам'ятними місцями для молоді ініціювала філія другої міської бібліотеки. Ну а тролейбусне управління стало спонсором. Заради такої мети не пошкодувало навіть найновішої машини.
Культура должна быть все-таки впереди. Ну, а убытки это, я не думаю, что для нашего предприятия будут очень большие. Если по себестоимости, это не больше, наверное, 200 гривен.
Історичний екскурс до кожної пам'ятки молоді люди готували самі. Для майбутніх юристів та економістів цей процес не такий простий, як здається.
Троїцько-Іліанський.
Ще раз.
Троїцько-Іліанський монастир.
Може, Іллінський?
А може, Іллінський. <laughs>
За вікнами проминають пам'ятки історичного валу та Болдиних гір. Дівчата біля імпровізованої лекторської трибуни кажуть, екскурсія пізнавальна.
Ну, понравилось очень, как рассказывали про вал, потому что я люблю это место, мне нравится там гулять, и я считаю, что это одно из самых красивых мест нашего города.
На гальорці промов доповідачів не чують. Тут молодь радіє нагоді покататися безкоштовно на великій машині з потужним мотором.
Гарний тролейбус, подобається?
Так.
А часто їздите на тролейбусах?
Не зовсім. Не їздимо, Шевченки немає тролейбуса.
Зрештою, викладачка проведеним заходом задоволена.
Може, ця інформація не була такою достеменною, може, якісь там вони помилки допустили. Але це їх бажання особисте. Вони самі шукали інформацію в інтернеті, в джерелах.
Ну а студенти, що готувалися, заслужили добрі оцінки.